Один з університетів, і наскільки пам'ятаю, це був Гарвардський університет, зробив дослідження. Працівник університету прийшов у школу і сказав вчителям, що розмовляли вони з дітьми, з класом, і після тої розмови вони там робили ніби якісь тести, але жодних тестів вони не робили. Коли ці працівники Гарвардського університету вийшли з класу, сказали вчителям, що оця, оця і оця троє дітей, вони просто супергеніальні і суперрозумні. Вони взагалі нічого не провіряли цих дітей. Тільки вони сказали цим вчителям, що ці діти надзвичайно талановиті і, і розумні. Це були випадкові троє дітей. Через рік, коли прийшли знову до того класу, виявилося, що тих троє дітей мали найкращі оцінки, вони найкраще вчились. Як це працює? Оця похвала про тих трьох випадкових дітей. Вчителька не знала, що це випадкові діти. Вона на них так акцентувалась, на їхніх здібностях, що ті діти стали дійсно найкращими в класі. Бо вона акцентувалась тільки на цій похвалі тих дітей, розумієте? Вона на тих талантах. Так само і ми маємо робити. Акцентуватись на найкращому в наших дітей.